Всім хай! Сьогодні будемо розпаковувати Kinder Joy Stranger Things, чи як? Так. <clears throat> Так, мені страшно. Давайте перший це відкриємо. Так, це який у нас? Ага. Ой! Падає. Так, подожди, дайте я відкрию. То мені вже страшно. Так. Я не знаю, хто там. Давайте подивимося. О, йо! My God! Це Майк! Це Майк! Це Майк! Це не повторка. Ребят, oh my God, у мене падає телефон. Я дуже рада. Це реально Майк. Так, все, наконец-то, наконец-то. Так, мені вже страшно це відкривати. Господи. Головне, тут не повторка. О, мені, а, це повторка, блін. Ну, вона є. Ненсі. Це Нунсі. Ну, ладно, окей. Короче, я його дуже хотіла. Ну і Ненсі. Прикольненький. Ну, Майка я дуже рада. Ура, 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 ура. Ребятки, подождіть. Хочу продати Ненсі по 75 гривень. Це по українських. Лукаса хочу продати. Це по. Я не пам'ятаю зараз. Подождіть. Скільки мені можна його продати? Певно, що Лукаса я продам за 65 гривень. Дастіна хочу продати. <clears throat> Дастін в нас 70 гривень. Далі Стів, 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 Стів. Стіва я продам за 70 також, 50, 75 гривень. 11. 11. Ой. Я продам за 80. Вибачте. І Макс я продам за 70 і Хоппера продам за 65. Пишіть мені в коментарях, хто що хоче.